Минулий випуск рубрики «Сідай 12» побив усі рекорди. Тож ми знову продовжуємо цю рубрику. Сьогодні поспілкуємося з четверокласниками та поставимо їм каверзні питання. Ну що ж, ходімо разом. Чому сніг буває взимку, а не влітку?
Тому що зимою холодно, аніж влітку.
Скажи, будь ласка, чи любиш зиму взагалі?
Так.
А що тобі подобається взимку найбільше?
Кататися на санах, робити снігову бабу і кидатися сніжками.
Назви державні символи України. Які вони?
Герб, прапор та поле.
А ще що ми завжди слухаємо на урочистостях? Так, молодець. Герб, прапор і гімн, так? Скільки кольорів має наш прапор?
Два.
Які саме?
Синій та жовтий.
Молодець. А скільки місяців має один рік?
12.
Молодець, знає. Скільки гномів зустріла Білосніжка?
7.
7. Молодець. А деяких імена пам'ятаєш, ні? Не пам'ятаєш, добре. А які пісні виконують діти на Різдво, ходячи від хати до хати?
Ех, блін, так нравиться ковбаска піджарена легенько на сковородочці.
Що роблять взимку на свята? Дівчатка у нас є, щедрують, а хлопці.
Сівають.
А ще є, коли співають, ходять від хати до хати, вірші розповідають, пісні, з зіркою ходять.
Колядка.
Колядують, вірно, молодець. Скажи, будь ласка, з якого дерева летить влітку пух?
Не знаю.
Таке дерево, воно злощасне влітку, з нього вічно іде пух, у всіх алергія. Ну, подумаємо, давай тоді. Тополя, молодець, так. Які пінгвіни живуть в Атлантиді?
Імператорські.
А скажи, чи існує Атлантида взагалі?
Ні, це міф.
Тобто ніякі пінгвіни там не живуть, просто вона затонула вже давно і все, да?
Ні, це міф.
Тобто ніякі пінгвіни там не живуть, просто вона затонула вже давно і все, да? О, дівчатка у нас є. Скажи, будь ласка, кавун – це овоч чи фрукт?
Фрукт. Ягода.
Молодець, ягода, звісно. Дніпро, Десна і Дністер. Що це?
Річки.
Молодець. А річки ці де знаходяться?
В Україні.
В Україні, молодець. Скільки кольорів у веселки?
7.
7. Молодець, добре знаєш. До тебе таке питання подумати. Як, по-твоєму, краще вчитися вдома з мамою чи з вчителькою у школі?
Вчителькою.
А чому?
Вчителькою понятні.
А мама декого не може знати.
Угу.
На всього як вчитель.
Скажи, будь ласка, на яке світло треба переходити дорогу?
На зелений.
А якщо на червоний?
То може збити машина.
Молодець, знають, що не можна. Чи пам'ятаєш, що червона шапочка несла в кошику для бабусі?
Пиріжки.
А які ти любиш пиріжки?
З капустою.
Я також, давай 5. <laughs> Будемо разом їсти пиріжки. Скільки літер в нашій абетці?
32.
А ще трошки подумати.
33.
Молодець, вірно, 33. Найбільша річка України, як називається?
Дніпро.
Молодець, знає. Як називається наша гідроелектростанція, ти знаєш?
Середніпровська ГЕС.
О, який молодець. <laughs> Молодець. Скажи, будь ласка, що таке краш?
Це хлопець, який подобається.
Чи є такий вже у тебе?
Ні.
Ще зарано, ще ось поки ще ж треба повчитися, правильно? Звідки у Гаррі Поттера шрам?
Коли його батьків убивали, його теж зачепило.
А хто це зробив?
Я не пам'ятаю. Як
А ну скажіть як?
Темного чаклуна, який вбив батьків Гаррі Поттера, звуть Волдеморт.
Молодець, знають, навіть такі знають фільми, молодці. Скажіть, будь ласка, як починається гімн України?
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Молодець, як знаю, добре. Що таке крінж?
Це саме, як сказати, якійсь людині не подобається, це сильно таке, можна сказати, противне, то воно так називається.
Угу, дякую. <laughs> Молодець. Скажи, будь ласка, можливо, ти знаєш, що таке квартирка? Складне питання, знаю, ну, а можливо, ти знаєш. У нас є дівчинка, яка хоче відповісти, а ну каже, що таке квартирка?
Це форточка.
Молодець, так, вже в наших таких сучасних вікнах, да, їх немає, тому це таке питання було трошечки складне. Скільки у нас океанів на планеті?
4.
А знаєш їхні назви, це вірно?
Тихий, Індійський, Атлантичний, Льодовитий. Північний.
Молодець, знає. Чим прославився Степан Бандера, що його так дуже бояться наші вороги в Росії і для нього легенди складають?
Степан Бандера допоміг Україні зробити незалежність.
Тобто він сповідував такі націоналістичні ідеї, так, аби підтримувати Україну, дійсно, щоб вона була незалежна та самостійна.
Так.